За вікном чарує зима, насипала снігу, все замела. За вікном казкова пора, радіє уся дітвора, бо скоро новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий, новий рік, новий, новий рік, швидше загадуй бажання. Новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий, новий рік, новий, новий рік, швидше загадуй бажання. За вікном зима заметіль, а радісна пісня луна звідусіль. Ти і я, рука у руці, хай будем разом в новім році. О, новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий, новий Рік, новий, новий рік, швидше загадуй бажання. Новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий, новий рік, новий, новий рік, швидше загадуй бажання, загадуй бажання. Загадуй бажання. Новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий, новий рік, новий, новий рік, швидше загадуй бажання. Новий, новий рік, новий, новий рік, хай збудеться все, що не збулось торік. Новий, новий рік, новий, новий рік, швидше загадуй бажання, загадуй бажання, загадуй бажання.
Вас вітаю я, малята. Ви прийшли сюди на свято. Ви усі такі гарненькі, всі рум'яні, веселенькі. Сьогодні свято в нас казкове, незвичайне та зимове. Діти та звірята хочуть зустрічатися, влаштувати гарне свято і повеселитися.
Будемо веселитися. А ну подивіться, хто у нас там є під ялиночкою?
Хто це такий? Напевне, спить. А давайте я підійду тихенько і спробую розбудити нашого ведмедика. Спробувати? Так?
Да.
Давайте тихенько. Ти хочеш мені допомогти? Пішли. Іди, йдеш допомогти. Ведмедику, прокидайся.
Ку-ку.
Сідайте бігом.
Гості до мене прийшли. Потрібно гостей зустріти. Боже, як вас багато тут прийшло. Малята, ви дуже вчасно прийшли до мене в гості, адже в лісі сьогодні новорічне свято. То що ми сьогодні з вами будемо зустрічати Новий рік?
Будемо зустрічати.
Так. Ми пісеньки будемо співати. Будемо співати пісеньки? Так. І зараз ми заспіваємо пісеньку. Добре? Беремося за ручки.
Піднімаємося.
Погляньте в лісі, яка гарна ялиночка є. Давайте візьмемо за ручки і зараз підемо в хоровод.
Саша, дай руку.
Ідемо.
Саша.
Сашка.
Ідемо.
Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки. Подивіться, мами й тата, холод вміємо ставати. Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки. Подивіться, ваші дітки вміють гарно у потівці.
Я тут
Крихітки біля ялинки у таночку без зупинки. Обличчя свої пограєм, ось так його виставляєм.
Ніжку, ніжку.
І воздушку. Нашим звірятам.
Дивіться, звіряток скільки. Що сталося, ведмедику?
Ой, ви знаєте, я з вами водив хоровод і всі шишки розсипав. Що ж мені робити?
Не переживай.
Наші малята тобі допоможуть зібрати шишки.
Справді допоможете?
Допоможете зібрати?
А знаєте, що ми будемо робити? Ми будемо брати одну шишечку в ручки і класти мені в корзинку.
Слухай.
Допоможете?
Да!
Давай.
Ну що, давайте. 1, 2, 3, почали!
Один, два, три. Шишки. Збирай, збираємо шишки.
І кладемо ведмедику.
Ідіть, збирайте шишки. Допоможи ведмедика. Саша, збирайте шишки.
Бери, бери всі-всі-всі шишки. Молодці, малятка.
Марк, одна шишка далеко лежить.
Марк,
Може, він тобі шишку візьме.
Сідай.
Збирайте, збирайте, збирайте.
Сідай.
молодці,
Сідай, сідай.
Ніжки всі сіли.
Давай. А шишку ведмедику віддай.
Сідайте. Молодці.
молодці, малятка.
Ведмедику ще одна шишечка, будь ласка.
Дякую, малятка, що ви мені допомогли шишки мої зібрати. А знаєте, що я хочу вам подарунок подарувати за те?
А наші ведмежата, напевне, догадалися. Ведмедик зараз з нашими ведмежатками буде танцювати таночок.
Потанцюємо!
Ведмежата, затанцюєте таночок?
Так, ведмежатка
Піднімайтесь, ведмежатка.
пішли.
Пішли на.
Шоколадні ведмежата запросили танцювати на веселий маскарад з цукру зроблених зайчат.
Ходи, ходи.
Зупинились.
Солодкі долоньки, хлоп-хлоп-хлоп, шоколадні лапки, топ-топ-топ, поспішають разом покружляти незвичайні ці звірята.
Хлопці, ведмедики. Ручки.
Солоденькі танцювали на веселім карнавалі, як ліхтарики горять і звіряток веселять.
Кружи коло ведмедик. Ручки в коло.
Солодкі долоньки, хлоп-хлоп-хлоп, шоколадні лапки, топ-топ-топ, поспішають разом покружляти незвичайні ці звірята.
Ніжки, ніжки. Покружляли. Сіли.
Звірі дружно танцювали, одне одного навчали, весело зустрічати свято, солоденькі ці звірята.
Танька, сідайте.
Виходимо,
Солодкі долоньки, хлоп-хлоп-хлоп, шоколадні лапки, топ-топ-топ, поспішають
Піднімайтеся.
помахали.
разом покружляти, незвичайні ці звірята.
Сідайте.
Молодці, пострибали! Ой, ведмежата, як ви гарно затанцювали. А ну сідайте швиденько, зараз послухаємо. Хто там ще до нас поспішає? Швиденько сідаємо на стільчики. Швидко, швидко, швидко. Сідай, сідай. Ола, Алі. Ой.
Ля-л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 я. Ой, отакі у нас дива! Сьогодні буде гарне свято, радітимуть малята. О, як вас багато! Ви, напевно, всі прийшли на свято, так? О, як я вас рада бачити!
Так.
І Маргариту, і Ромчика, і Софійку, всіх-всіх-всіх! А як ви виросли! Ану покажіть, як ви підросли! Підняти ручки. О, які ви вже дорослі! Так, потрібно готуватися, значить, до свята. Давай, ведмедику, зараз попробуй подивимося, чи чисто, чи прибрано.
Ой, нас все чисто, зайчику, я прибирав, готувався до свята.
Так. Тут чисто. І тут, а тут, і тут. О! Подивися, немає святкових вогників.
Що ж робити? Нам потрібно ялинку прикрасити нашу.
Де святкові вогники?
А нам, знаєш, нам треба вогники засвітити.
Дітки, допоможете?
Давайте глянемо.
Допоможете засвітити?
Дивіться.
Засвітимо ялиночку.
Кажемо: 1, 2, 3.
Говоріть.
Ти, ялиночко!
Світи!
Світи! Ура, малята! Дякую тобі, зайчику,
А може ви ще знаєте пісеньку про ялиночку? Знаєте?
Звичайно, наші малятка знають пісеньку про ялиночку.
А заспівайте мені.
Заспіваємо?
Заспіваємо пісню?
Беріться за ручки, йдемо ялиночці пісеньку співати.
Стаємо на ніжки.
Ось ялиночка яка, у Дніпрові зисака, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
Ось яка ялинка.
Затанцюємо ми враз, дуже весело у нас, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
Зупинилися. Пружиночка. Пружиночка.
Ти, ялинко, не сумуй, разом з нами потанцюй, іграшки сніжинки, ось яка ялинка.
Покружляли. І воздушку зробила ялиночки.
Ой, яка ялинка весела в нас стала й гарна.
Ой, ведмедику, мені що сумно. Де мої зайчата? Куди вони подівались?
Зайчику, не сумуй, ти поглянь на наших малят.
Справді, є, а я ще й багато.
Багато зайчиків є.
Ой, я щось трішечки змерзла. А ви, зайчата, змерзли? А ведмедики? Може, давайте трішечки погріємося? О, дуже щось холодно стало.
Дуже цікаву руханку. Гріємо вушка. Так, а ну вушка показали ведмедики. Ведмедики, ведмедики,
Показали вушка, є вушка.
А зайчиків?
О, є вушка, так?
Піднімаємося і зараз будемо танцювати. Горіхами весело.
Ножка
Мамі ручкою махнемо, на вечерю не чекай. Ми похід, а хто боїться, всіх і вдома залишай. Ручки, ручки, ніжки, ніжки. Довго бігли по доріжці, покрутилися як вертушка і почухали за вушком. Ти постукай кулачками і очима разом з нами стрибнули до зірок. І прискорюємо крок. Ручки, ручки, ніжки, ніжки. Довго бігли по доріжці, покрутилися як вертушка і почухали за вушком. Ми як дзига закрутились, з боку на бік нахилились. Мозку не дамо ми спати. Будем всі ми посміхатись. Сусіда чухай спинку та сідай відпочивай. Розправляйся, мов пружинка, і побігли знов гулять. Ручки, ручки, ніжки, ніжки. Довго бігли по доріжці, покрутилися як вертушка і почухали за вушком.
Ось і ми зігрілися, так? Зігрілися? А щось наші зайчики дуже сумні. А може, таночок затанцюєте? Зайчики, затанцюєте? Ну, встаємо.
Зайчики, побігли танцювати!
Вушка зігрівають, швидко розтирають, вушка зігрівають, швидко розтирають. Ну ж бо, зайчику мерщій, свої лапки підігрій. Ну ж бо, зайчику мерщій, свої лапки підігрій. Пострибаєм трішки, і зігріємо мишки, пострибаєм трішки, і зігріємо мишки. Ну а зараз раз, два, три, лапкою потри. Ну а зараз раз, два, три, лапкою потри. Ось зігрілись зайці в лісі на галявці, ось зігрілись зайці в лісі на галявці. Танцювати нам пора, веселиться дітвора, танцювати нам пора, веселиться дітвора.
Молодці!
І побігли зайчики, швиденько побігли.
Стільчики, шукаємо стільчики. Які ви зайці молодці! О, а за це я вас ось такою морквинкою пригощу. Ой, ой. А от а зараз може тобі? Та що це таке? Може тобі? А може тобі? Дітки, біда. У мене вся морковка розсипалась. Допоможете зібрати?
Да!
А давайте дамо команду. Давайте чекаємо.
Один, два, три, гру, почали!
Три Біжіть за
Дай одну морковку.
О, справилися, повеселилися.
Дітки?
А я знаю, що ви хочете ще танцювати. Хочете?
Да!
Хочемо, хочемо! Піднялися, піднялися, швиденько.
Встаємо на ніжки.
Тримаємося, тримаємося.
Ой, малята, ви так гарно танцювали, а я тако дивився, дивився, потім пішов гуляти лісом. І ось погляньте під ялиночкою, що я знайшов? Що тут у нас є?
Подарунок!
Що є? Подаруночок?
Є подаруночок.
Це, напевно, нашим малятам за те, що вони так гарно співали, танцювали, в ігри грали, так? Ігри грали?
А зараз цей подаруночок ми передамо вашим вихователям. І вони вас в групі пригостять. Домовились?
Да!
Дякуємо. Що сказати треба за подарунок? Дякуємо.
Ростіть здорові, а нам з зайчиком потрібно вже йти. До Побачення!
До побачення, до нових зустрічей!
На цьому наше свято закінчено. Вітаємо вас з прийдешнім новим роком і бажаємо всім щастя, здоров'я і нам усім миру.
Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, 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 і все буде добре. Магія щасливих моментів, магія, і ми в її епіцентрі казкових мрій, надій і вчинків хоробрих. Це магія, магія, магія. Я вірю, все буде добре. Життя складається із тисячі щасливих моментів, як фотоальбом душі, де спогади, безцінні фрагменти, обійми та теплі теми, забути про всі проблеми і просто радіти життю, це справжня магія, магія. Так хочеться вірити в диво, в майбутнє дивитись сміливо. І поки у нас є час, зупинись, усміхнись. Я вірю, все буде добре.